Вітаю! Я Олена Поліщук, лікар-дерматовенеролог клініки персоналізованої медицини Євродерм. Далі розберемо тему вірусні бородавки. Тож вірусні бородавки – це доброякісні пухлини епідермісу, викликані вірусами папіломи людини. Більшість видів вірусу папіломи людини викликають певні бородавки та проявляють свою специфічну схильність до певних анатомічних ділянок. Для того, щоб відбулось інфікування кератиноциту, потрібна умова травматизації епідермісу та тимчасове місцеве зниження імунітету. Шкірні бородавки поділяються на звичайні, підошовні та плоскі. Звичайні бородавки ще називаються вульгарними. Вони мають певні ознаки: округлі, чітко окреслені, гіперкератотичні папули в діаметрі від 1 до 10 мм, поверхня яких коливається від грубої до схожої на цвітну капусту, на якій порушений нормальний шкірний малюнок. Зазвичай вони поширені на тильній поверхні кистей, на бічних сторонах пальців, а також можуть знаходитися біля нігтьового ложа. Тоді вони називаються колонігтьові бородавки. Наступний вид – підошовні бородавки поділяються за типами вірусу папіломи людини. Тож ті, що викликані вірусом папіломи людини першого типу, завжди асоціюються з глибокими та болючими бородавками. Вони ще називаються мирмеціальні бородавки. Вони схильні до ділянки на стопі, яка має більше навантаження. Їх необхідно диференціювати від мозолів та натоптишів. Відповідно, якщо зрізати верхній гіперкератотичний шар бородавки, то ми побачимо кровоточивість або точкові судини. Ті бородавки, які викликаються вірусом папіломи людини другого типу, є більш поверхневими та безболісними. Вони мають мозаїчний тип. Клінічно виглядають у вигляді поодиноких або множинних бородавок, іноді схильних до злиття, на тильній поверхні сторони кисті у вигляді безболісних, щільних папул з папуломатозною гіперкератотичною поверхнею.
А також плоскі бородавки, які дуже часто бувають множинними, невеликими, у вигляді папул кольору шкіри з плоскою поверхнею. Найчастіше вони розташовані на обличчі, руках або гомілках. На обличчя, в ділянці бороди або на гомілках дуже часто вони поширюються під час гоління, що викликає травматизацію шкіри та призводить до появи численних бородавок. Здебільшого вони викликані вірусом папіломи людини 3 і 10 типу. Так бородавки виглядають клінічно у вигляді поодиноких папул або множинних, гіперкератоз, папіломатозність та інші клінічні ознаки. Для діагностики ми використовуємо клінічні методи. До клінічних ознак відносяться наступні. При зрізанні гіперкератотичного шару бородавки ми можемо побачити точкові червоні або чорні судини. Це папілярні капіляри. Вони розширені, можуть викликати кровотечу, на відміну від мозолів, у яких немає папілярних капілярів. Наступна ознака: розташування підошовної бородавки не обмежується місцем тиску, тоді як мозоль або натоптиш зазвичай знаходиться в місці найбільшого тиску. Також підошовна бородавка більш чутлива при бічному тиску, тоді як мозоль при прямому тиску. Також є ознака наявності переривчастих шкірних ліній дерматогліків. Важливий метод діагностики – це дерматоскопія, яка може показати нам певні ознаки, а саме точкові, червоні або чорні утворення, які мають білуватий ареол. Це і є папілярні капіляри. Методи лікування бородавок. На жаль, не існує противірусного лікування, специфічного для вірусу папіломи людини. Тому лікування направлене на життєвий цикл вірусу, а також на деструкцію епітелію, в якому він знаходиться. Тож існують наступні методи лікування, такі як деструктивні методи. Це хірургічне висічення, кюретаж, лазерне видалення, кріодеструкція та електрохірургія. Наступні методи – це імунотерапія, до якої відноситься інтерферон, іміквімод, ізопринозин.
Також є варіант використання хімічних препаратів з припікаючим ефектом, до яких відноситься саліцилова кислота, трихлороцтова кислота, солкодерм та інші. Можна використовувати цитостатичні препарати, наприклад, подофілотоксин, 5-фторурацил, а також блеоміцин. Якщо ми поєднуємо дані методи лікування, отримуємо комбіновану терапію. Також існують альтернативні методи off-label, до яких відноситься цинк-сульфат у дозі 10 мг на кілограм, але не більше 600 мг протягом 2-6 місяців. Також можемо пробувати використовувати місцеві та системні ретиноїди. Не менш важливим є саме профілактика утворення бородавок, до якої відносяться наступні пункти. Ніколи не діліться власним взуттям та шкарпетками і іншими особистими речами з іншими людьми. Носіть взуття в загальних душових та в роздягальнях. Обов'язково дезінфікуйте спортивне обладнання. Дотримуйтесь правил особистої гігієни. Ретельно мийте ноги дезінфікуючим милом або розчином після перебування в місцях, де може поширюватися вірус. Обов'язково замінюйте шкарпетки кожного дня. Лікуйте вже наявні бородавки. При цьому уникайте самолікування. Уникайте травматизації, натирання, мацерації шкіри. Уникайте ходьби босоніж. Завжди тримайте ноги чистими та сухими. Лікуйте гіпергідроз. Періодично перевіряйте ноги на наявність бородавок. Уникайте прямого контакту з бородавками на собі або інших особах, а також уникайте контакту з крові, яка може виділятися з бородавки. Інший варіант профілактики – це вакцинація проти вірусу папіломи людини. Дякую за увагу!